Всім привіт, народ! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman 15. З вами я, Стас. Коротше, ніщо мене не зупиняє, і знов я приїхав на рибалочку з ночівлею. Позаду мене наша улюблена річка Дністер. Знайшов собі ось такий містяк. Рибаків на річці зовсім немає. Берег, на якому я буду ловити, тут взагалі нікого, ні однієї машини, тут декілька машин стоять, кидають на хижака. Але я приїхав і сьогодні ще раз понамагаюсь спіймати сазана. І в цілому ця риболовля буде закриття коропового сезону. В планах розкласти намет, закинути декілька вудок на горох, закормити і чекати сазанчика. І паралельно будемо кидати також на хижака, на судачка, на щучку, а там побачимо. Одразу кажу, що це відео буде складатися з двох частин. Це перша частина. Ми половимо сьогодні, на годиннику вже 2:30 дня, вже скоро буде темніти, тому треба швиденько розкладатися, але не в цьому суть. Розкладаємося, закидаємо вудки, ловимо вечір, ніч, а завтра рано-рано зранку встаємо, ловимо судачка і поїду на один канал, ще половимо щуку. Тож, сподіваюсь, що рибалка буде дуже цікава, щось приготуємо. У мене там є в планах відварити макарошки там з курячим філе, там, <laughs> коротше, буду кашеварити. Тож, друзі, якось так. Все. Давайте час витрачати не буду. Вам, як завжди, приємного перегляду, а я буду все розгружати. Погнали!
Все, народ, нарешті розклав свої вудки, почав з них, потім вже буду ставити намети, всі речі, тому подібні. Одразу зарядив оснащення, дві горошини на насадці, грузило у мене тут стоїть 126 грамів. Вудка, мій короповичок Kalipso Carpo і катушка, така сама, 9000. Волосіння у мене тут стоїть 0,25 Firecast і шок лідер 0,25. Тож все, друзі, закидаємо першу вудку і потім закинемо другу. Перша є, закинув десь на 80 метрів, закидаю другу. Другу це у мене тут горошок з попапчиком. На минулій риболовлі ця комбінація принесла клювання, тому одразу на цій також вирішив її поставити. І закидаємо. І в цілому на рибалки буду рибачити лише на дві вудки. Ще зібрав до фідера, яким буду годувати, і в принципі все. Повпираємось на якусь таку рибку. Нормально на сазанчика, може хороша плотва влетить на горошок, так що побачимо. Вудки закинув, зараз будемо займатися наметом, табіром, все швиденько розкладемо і потім замішаємо закорм. Закорм буде простий, так що часу на це багато не піде. Блін, трішки незручно, сонце з тої сторони сідає, прям в очі лупить, і знімати в сторону річки незручно, тому збоку так знімаю, щоб вам було гарно видно. Ну нічого, вудки закинув, нехай вони вже стоять, може щось влетить на вечірній вихід, а там побачимо. Кинув в саме русло. Так що, друзі, все, розкладаємо намет.
Фу, але да, народ, на річці краса неймовірна. Сьогодні ще така погода гарна. Хоч і нуль на термометрі автомобіля, але сонечко світе, тепло. Я ось в світерку тоненькому і в одній курточці, і мені взагалі кайф тут на сонечку. Сидю, гріюся, <laughs> та й все, вже все повністю розклав, приготував закорм, зараз замішаємо. Так що давайте, по закорму сьогодні все дуже просто. А саме це буде варений горох. Ось це все, що я зварив на цю риболовлю. Трішечки більше, ніж половину 5-літрової кастрюлі. Ось він такий гарненький. Десь третину зараз на такому чопері перемолимо, щоб він був мілкий, як каша, і ціленький. Зверху засиплю прикормочку від REALFISH. Ось вибрав собі два смаки. Цього разу зроблю повністю рибну. Це у мене кальмар восьминіг серія Корп і Big Fish Monster Carp Media. Ці два смаки змішаємо, щоб було рибне. І в мене залишалося тут метод мікса, пів коробочки. Та й це 2-міліметровий пельчик. І його вже висиплю, щоб він не стояв, бо так як у мене закриття, він у мене вже замішаний, та щоб до весни не спортився, та й вигодую рибки. Тож, закорм буде такий простенький, нескладний. Так що давайте замішуємося і вже загодуємося. Сонечко, он, бачите, вже над деревами ще десь годинка і буде темно. Так що давайте в швидкому темпі замішуємо, загодовуємо. І зараз беремо до мої два спінінги. Поставлю якийсь відвідний повідець і покидаємо на судачка. Так що давайте в темпі все робити.
Ось така у нас вечірня ляпота. Вудки стоять, я вже зібрав свій спінінг Kalipso Agera до 20 грамів. І катушка у мене також 4000 Agera. Поставив відвідний повідець, тут метра півтора, вантажок 18 грамів. Тут така приманочка, силіконовий віброхвістик. Бачите, в натуралочки такі темні. І давайте будемо прокидувати. Спробуємо половити судачка вечірнього. Якщо у нас щось вийде, а вже ж. Так що, погнали, перші закиди. Проводка у мене буде проста. Роблю два підмоти, паузу. Побачимо, як це спрацює. Якщо ні, будемо робити одинарний підмот. Так що давайте пограємось трішки по хижачку. Змістився трішки вліво. Там зробив три закиди та й вирішив одразу перейти сюди. Зараз тут ще покидаю. Якщо нічого не буде, підемо, перезакинемо вудки та й підемо в намет, як стемніє. Посидимо трішечки і будемо щось там готувати їсти. Коротше, народ, у мене сьогодні різноманітна рибалка. У мене був вільний час, та я вирішив, навіщо сидіти вдома. Краще виїду сюди на річку, побуду на природі, заночую в наметі. Я вам в минулому відео розповідав, що, блін, мені таке дуже подобається. Така атмосфера. Взагалі шикарно. Будемо рибачити, а завтра зранку зберемось і поїдемо, покидаємо ще на судачка, щучку понамагаємось половити. Побачимо. Напевно, зранку, як буду кидати на річці, вставлю ще в цю частину. А як поїду на щуку, то вже буде інше відео, друзі. Тож ви обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати новенькі відео. Ну, будемо рибачити. Опа! Є, друзі! Є, хтось узяв. Хтось узяв. З тичочком. Перша якась рибка. Уф, як брикається, щось дуже схоже на окуня. Ну, зараз побачимо. Окунь чи судачок.
Але так іде, наче б невеликий окунь. <laughs> Але дуже приємно. З таким тюком на підйомчику. Файно. А ну-ка. Давай, хто ти там? Хто ти там? Да, друзі, окунь. Гарний гарбузик. Гарний, гарний, гарний. Гарний, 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 гарний. Дивіться. Файний барбосик. Ось такий дністровський окунь. Дивіться, який він пузатий, товстий. Ну, взагалі красунчик. Не буду йти по другу камеру, но цю вам показав. І одразу його відпустимо. Перша рибка на нашій риболовлі. Пливи, гарбузик, рости. <laughs> Давайте будемо закидати по наступному. Бачите, взяв майже з викиду, звідти аж. Так що пісня піде. Опа, є, друзі. Є. Хтось узяв. Уф, та ну. Судак чи когось забагрив. Цікаво. Зараз побачимо. Мені аж <laughs> самому вже цікаво, але щось схоже, що когось багранув. Когось багранув. Хоча зараз побачимо. Пливе вверх по течії. Ні, судак. Друзі, судак. Гарний. Гарний, гарний судачок. Іди сюди. Заходи, не бойся. <laughs> Красавчик, красавчик. Опа, от такий красень. <laughs> Ну що, друзі, вже майже стемніло. Але я... Ой, йо-моє. <laughs> Судачок який, блін. Розловився. Перший судак вечірній. Взяв на таку силікошку в шартрезі. О, такий красавчик. Ну все, давайте час витрачати не будемо. Одразу його відчіпляємо і закидаємо по наступному, друзі. Ух ти, друзі, це риба. Я подумав, що я щось зачепив. Ух ти, нічого собі. Я навіть візьму свій підсак короповий. <laughs> Це хтось гарний узяв. Я ж не зрозумів. Я подумав, що це я когось зачепив. Забагрив. О, ні. Хоча все можливо. Зараз побачу. Вже, блін, майже, майже темно, а рибка клює. А, да, забагрив. Блін, я вже подумав, що я когось взяв нормально. Хто це там? Ага, судак, але за хвоста. Таке буває, блін. А ну йди сюди. Давай. Чуть не зійшов. Піде такий докілошний судачишка. Блін, вам вже взагалі нічого не видно, але такий ще судачок. Ну, піде, другим буде. Все, ребятулі, судачків посадив на кукан. Тепер нехай плавають, а ми підемо в намет. Будемо собі щось там сидіти. <laughs> Заповз в намет. Тут тепло вже ж, набагато тепліше, аніж на вулиці. Навіть майже пари з рота немає. На вулиці вже все. Мінус, починає все мерзнути, шнур кидав, замерзає, кидати неможливо. Так що я заліз в намет, зараз будемо готувати їсти. Вімкнув тут собі свій ліхтарик. Ліхтар Powerbank від Fenix. Ось такий ого, класний. О, друзі, вибачайте, вже камера починає запотівати. Ну, але якось так. Так що, друзяки, все, давайте зараз собі заваримо, вип'ємо гарячого чайку і будемо розпочинати готувати нашу вечерю. Гаряченький чайок, те, що потрібно. Ляпота, зробив його собі по-швидкому. Дома ще залив кипяток в термос і зараз просто дістав чай, цукор, залив і все, є чайок. Блін, тільки відкрив камеру, одразу потіє. Ну, капець, бо в палатці тепло, а камера була на вулиці. Вона замерзла, холодна така. Ну. Нічого, я тут вже приготував, ось зараз будемо включати горілочку і будемо розпочинати варити макарошки. Тож давайте.
Нарізав помідорчиків, хлібчик, м'ясце ось також порізав. Зараз тут доварюються макарошки. А ну-ка. Фу, протер камеру. Та й коротше, доваряться макарошки, залью, у мене тут ще є теріяки їх. І так смачненько поїм. Ні, капець, знову запотіває. <laughs> Макарошки тут википають. Хотять втікти завжди. Ну все, коротше, вимикаюся, як вже все буде готове, увімкнусь. О, все. Ляпота. Воду злив, залив соусом. І виходить така краса. Ще раз. Курочка, помідорки, хлібчик. І все, друзі, будемо їсти. Всім, хто дивиться відосик, а вже ж смачного, я буду вимикатись. Зараз поїм і потім вийду, перезакину вудки. Загодую ще, дам спомбіків з 6 і будемо вже собі сидіти тут в наметі, так сказати, відпочивати, пити чайок і чекати на клювання. Сподіваюсь, що вони будуть. А там побачимо, друзі. Так що все, поки що вимикаюсь. Тримай. Окей. Тримай ще. А? Угу. Хороший котик. Хороший котик. Кицюн. М? Хороший кіт. Хе-хе. Красавчик, прийшов до мене. Нарешті, все, друзяки, закормив цього разу побільше спомбіків, дав з 12 штук, а не з 8. І все. <laughs> А йоми, знов камера потіє. О, так краще. І, коротше, все, одразу зайшов в намет. Зараз ще разок бахну чайку і, напевно, що, друзі, буду лягати. Що його чекати? В принципі, якщо будуть клювання, ми їх обов'язково почуємо. <laughs> Йома, як ж камера потіє.
Перепади температури, одразу все відчувається. Так що, друзі, якось так, будемо чекати. Коротше, народ, я ще посидів 2 години і все, вже 11 ночі, можна сказати, вечора. І я буду спати. Зараз вимикаюсь, зранку прокинусь, одразу заварю собі чайку, потім підемо перезакидати вудки. І як почне світати, почнемо кидати на судака. Так що, друзі, продовження буде. Зараз лягаємо спатки, зранку побачимося. Все. Друзі, поки що ще темнувато, але я вже попив чаю, вийшов, перезакинув вудки і вже одразу годуюсь. Приїхало дуже багато рибаків, вже ж чоловік <laughs> з 10 на судака, а я поки що ще впираюсь на сазана. І потім також піду, зберу свій спінінг назад і будемо продовжувати впиратися на нього. Думаю, щось вийде, бо збоку стоїть лящ, багрять його бачу, так що думаю, все у нас вийде. Ну, все, а поки що годуємося. Зараз небагато, штучок з 5 з помбів дам. І все. Так що вперед. Йомо, народ, тільки закинув якесь клювання на горох. Хе-хе, цікавенько. А ну-ка, зараз будемо діставати. Воно один раз пікнуло, але я бачу по квівертипу, що щось смикає. Так що дістаємо. <laughs> А я кажу, друзі, що щось клювало. Отакий лящ зацепився на горох. Бачите? Перша рибка. <laughs> Розпочинились. Ну, ляпота. Ляща ми відпускаємо. Його брати я не буду. Такий красень. Ну, грамчиків 500. Ну, хай пливе, росте.
Коротше, народ, десь годинку покидав, клювань зовсім немає. Тож, в принципі, вже буду потихеньку збирати зайві речі і завершувати першу частину. У нас така риболовля досить цікава. Взяли два судачка, лящ клюнув сьогодні утром. Так що таке, сильно на річці затримуватися не хочу, бо приїхало багато рибаків, чоловік з 10, як ви бачили. Ні у кого нічого не клює, бачив тільки там десь одного судачка хтось зацепив і усе. Так що якось так. Думаю, що краще зібратися і переїхати ще половити щучку. Тож давайте ще трішки половимо, чайку вип'ємо і потім будемо збиратися. У нас тут ще наостанок якесь клювання відбулося, один раз пікнуло. Ну-ка давайте дістанемо. Діставав, бачите, голий гачок, але зачепилось за щось. Рибка якась була, або лящ, або плотва, і відірвалася. Ну нічого, в принципі, цю вудку вже закидати не буду. Збираю її, коротше, і починаю потихеньку збиратися. В принципі, друзі, на цій ноті і пропоную завершувати першу частину свого відео. У нас закриття коропового <laughs> сезону, якщо можна так сказати. Але в цілому я так виїхав порибачити, половити, як ви бачили, хижачка, закинув вудки на коропа. Щось піймав, щось в мене вдалося, сазана не було, але нічого, я не засмучуюсь. Дуже круто провів час на природі, в наметі, блін, супер, просто атмосфера бомбічна. Не було дуже холодно, було -1, тож, в принципі, нормально. Минулого разу я ночував, було взагалі -4. <laughs> Так що, друзі, якось так. Ну все, вам велике дякую за перегляд. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити другу частину цього відео. А я зараз буду збиратися і вирушаю на якийсь канал в пошуках зубатої щучки. <laughs> Думаю, друзі, буде дуже цікаво, тож ви натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити. А з вами був я, Стас, YouTube канал Fisherman 15. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Па-па.